Доброго дня! В'яжемо мушку фазан тейл версії Деві Макфейла. Це дуже відомий fly tyer, британець. Ось. Ця мушка в мене дуже добре працює. Дуже. Якщо інша може не працювати, то ця, як кажуть, паличка-виручалочка. <laughs> От так. Коли десь нічого не працює, то вона вже може спрацювати. От, для потребує вона тільки проволоки. Даві Макфейл в'яже її на проволоку мідного кольору. Можна в'язати, я і на мідному кольору в'язав, і на золотому. От. Добре, дуже добре працює, німфа гарно тоне. Ну, як для Карпат не знаю, як. Ну, британці використовують її. От. <clears throat> Так що в'яжемо. Ну, ось у мене такий гачок буде. 14 номер для мокрих мух. От. Можна використовувати будь-який гачок, який вам сподобається краще. От. Я користуюсь, ось в мене Хенс. Це така проволока мідного кольору. Color Wire 009 CVS 2. Це я купляв десь то ли в Spay.com.ua, то ли Fly Fishing. Я не знаю вже. От. Ну що, перше, поїхали. А, забув вам сказати, що вам потрібно перо <laughs> фазаняче. От, у мене таке перо. От я того з нього буду брати. Ну, кріпимо проволочку на гачку. Треба це робити обережно, тому що проволочка дуже тонка і її можна розірвати дуже, як кажу, швидко. От так. Дов'язуємо її до Кінця гачка. І цю остаток проволоки ми її закріплюємо, вона нам ще згодиться. Блін, зараз. Щось в мене не кріпиться, у мене тут держатель для проволоки. Ладно, добре. Щас я її. О! Закріпив. Отак. Так, тепер беремо які. Скільки? Ну, я беру для мене, я беру побільше. У мене такі жирнющі хвостики, жирнюща буде. Це німфа. Ось я не знаю, скільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От. Отакий буде хвостик. І дивіться, хвостик десь повинен бути такий. Я завжди грішу, тому що я роблю хвостики більш довгі. Але, ну, Деві Макфейл робить їх покоротше. От, закріпляємо хвостик. Розумієте? От так зараз. От. У мене вони більш довгі хвостики, але це немає вези, нема. Ніякого не буде робити проблеми той мушці. Великий хвостик, короткий хвостик. Це як вам подобається більше. Може в Карпатах, може на пструга воно десь щось буде, як то кажуть, впливати, але в моїх рівнинних річках вони до сраки. <laughs> Які для довжини хвостик. Це тільки, як то каже, естетичне, може вам хтось нравиться великий, довгий хвостик, а може нравиться коротший. От. Так, закріпили. Далі нам треба по часової. Тобто отак от. От туди, отак, отак. Повертаємо ми наші, отак робимо. Робимо тіло нашої німфи. Воно буде таке, можна отак робити, притримуючи пальцем. Це краще. Притримуючи, це буде краще. Я вам кажу. Ось так. Так. От, дійшли ми. Зараз нам треба закріпити проволочкою наше. Ну от, ми беремо, закріпляємо. Ех, мене, <laughs> бачите, ну не завжди виходить. І в мене, то що ми ж, <clears throat> якщо не виходить, не біда, робимо ще раз. Ще раз робимо. Хватаємо і робимо.
Нема питання. Опа, отак. Зробили. Треба перехватити, закріпити. Перо в мене не дуже тримається нитка, але оця отак. Знову. Знову я не закріпив. Знову. Розумієте, це вже в мене катушка дуже легка. Треба її більш, щоб вона дуже була в натяг закріплена у бобінотримачі, тоді вона буде менше розплутуватися в мене. От. Бачите, ну вона, я не кажу вам, бачите, вона яка. Нічого, беремо, повертаємо все назад. Повертаємо все назад. І робимо знову. Робимо знову. Обороти. Обертаємо, робимо. Не бросаємо. Розумієте? Це ж ваші мушки. Знову робимо. Опа. Не бросаємо. То, що у нас щось десь не вийшло, ну нічого. З першого разу не виходить. З другого разу буде краще, з третього ще краще. Я просто давно не мотав мушки, тому в мене може бути огріхи якісь. От. От так зробили. Так. Тепер треба нам закріпити. Це раз, два, три. Зробили, закріпили. А далі нам треба оцей залишок проволоки в протилежному стилі намотати. То ми мотали отак, а нам треба от так. От ми мотаємо отак. І, як кажуть, counter wrap. От ми намотуємо протилежну сторону від того, як ми мотали пір'ячко. Закріплюємо. І у вас отаке залишилося. Так. Далі ми формуємо головку. Починаємо так і йти до кінця. До там, де починається гачок, там, де вушко до вушка. От, зробили так. А тепер зараз нам треба формувати головку. Намотуємо ще Десь. Ну, багато. Тож проволочка маленька. Ну, це залежить від вашої подобання. Якщо вам краще потовща головка, робіть більше її, потоньше не робіть менше. Оцих я роблю потовще, вона буде краще тонути. Розумієте? Ось. Але обережно, тому що це, ще нагадую, це проволока. Ось, бачите, яка. От, заводимо на кінець, а потім так беремо їх і робимо, заворачуємо отак. Завернули і закріпили. Ось так. Тепер нам треба вузлов'язом її завершити. Нам треба завершити десь 2-3. Раз, два, три. Все. Акуратненько, бо у нас проволочка. Ось. Відрізаємо. Так. Тепер нам треба відрізати залишки. Ну, по-перше, спочатку відрізаємо цю проволоку. Залишки. Тепер нам треба відрізати так, щоб оці штуки оце відрізати, а хвостики треба залишити. Ми відрізаємо, але не дуже під корінець, а десь пару міліметрів, міліметр залишаємо. Опа, щоб такий був. О, бачите, дивіться, яка гарна мушка. Нам треба тільки додати тут ще. Я додаю отакий клей. В мене це спеціальний клей для мушок. Оце, щоб воно десь краще трималося. Отак. Ось ваша мушка готова. От далі, почекайте, я зроблю вам ближче.
Отаку ми отримали німфу. Може, хвостик задовгий, я не знаю, це таке. Це на як вам подобається. Може, подовше робити хвостики, може, покоротше робіть хвостики. Ну, це таке. От, це німфа Деві Макфейла. Дуже-дуже гарна німфа, працює завжди. Особливо навесні, коли ще холодна вода. От. Бо літом вже, коли прогрівається водичка, там вже починають працювати інші німфи і мушки. А це, от. І це мої, як то кажуть, коли нічого не працює, на неї є надія, що вона спрацює. І вона в більшості випадків спрацьовує. Оця мушка. Отак. Якщо є питання, задавайте в коментарях на Ютубі. От. Пишіть, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалося, ну, ставте дизлайки, пишіть, чому вам не сподобалось. От. Якщо це буде конструктивна критика, то будемо виправлятися. І ще я своїм відео хочу показати те, що я не супер-пупер в'язальщик. Але, ну, як то кажуть, всі можуть в'язати мухи, всі. Розумієте? От. Не треба в'язати дуже, ну, складних мух, але отакі мухи, як оця, це дуже проста муха. От. Ви бачили, що воно. У мене теж не все з першого разу працює, <laughs> з другого, з третього, з четвертого разу працює. От. <clears throat> І такі мухи, як я. Я ними ловлю. От, так що, <clears throat> отак. Всім дякую.